Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону TV7+. І також нагадаю, що у вас є змога доєднатися на наших інформаційних платформах до онлайн-трансляції цього етеру. Ну а далі ми поговоримо про те, як змінилося питання гендерної рівності за період повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Адже згідно із останніми опитуваннями відбулися суттєві зміни у темі гендерної рівності, а також боротьбі з гендерно обумовленим насильством. До нашого етеру доєднується керівниця громадського альянсу «Політична дія жінок» Ірина Тишко. Вітаємо вас, пані Ірино. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо із таких суб'єктивних власних відчуттів. От на ваш погляд, власне, чи ви відчули якісь зміни за останні 2 роки?
Власне, те, що ми можемо вже зараз підбивати підсумки якихось досягнень у питанні гендерної рівності, це ті підсумки і ті результати, які були досягнуті ще до повномасштабного вторгнення. Очевидно, вони найбільш такі системні, найбільш впливові, найбільш видимі. А глобально, чесно кажучи, вважається так, що війна – це величезна криза, яка серйозно є гендерованою, тобто вона поглиблює оцей патріархальний дискурс, коли жінки перетворюються на тих, кого варто захищати, а чоловіки на захисників. Але українська реальність показує зовсім інше, я б сказала, навіть протилежне. Попри виклики, попри цю величезну кризу, українські жінки не бояться відкривати для себе нові можливості в реалізації і розширювати оці гендерні ролі, які було би прийнято ще до того, до повномасштабного вторгнення. Наприклад, хочу назвати цифру 56% – це кількість бізнесу, власне, бізнесових справ, нових справ були відкриті у 2023 році. Це справді історичний рекорд, і саме цей бізнес був відкритий жінками. А це говорить про і сміливість, і про зміну, і розширення оцих гендерних ролей. Це очевидний факт. Я бачу, що багато жінок починають освоювати нові професії і ставати машиністками, водійками. Я бачу, як жінки починають відкривати для себе самих, і криза до цього також спонукає нові можливості. На жаль, так, криза позначається на всіх, але і відкриває отакі можливості для того, щоб бачити себе і працювати в зовсім інших ролях.
Каталізатором цього дійсно стала війна, на жаль, а не свідомість так українського суспільства. Власне, на ваш погляд, от якщо говорити про жінок-підприємець, зараз ми розуміємо, що економіку України потрібно надалі підтримувати, тому що з цих коштів забезпечуються наші Збройні сили України. Чи надалі українська економіка з кожним, не знаю, кварталом, принаймні, все більше буде на плечах жінок?
Треба прийняти той факт і ту реальність, що з огляду на високу смертність серед чоловіків, яка була завжди, і через воєнні втрати, жінок буде більше у бізнесі, жінок буде більше в економіці. І попри те, що жінки раніше мали меншу зайнятість, це не говорило про те, що вони не працювали. Вони працювали, як кажуть, у другу зміну, тобто могли займатися домашніми справами, побутовими, які донині не включає, не фіксує і не оцінює українська економіка. Так? Тобто жінки будуть виходити в економіку, бо це буде спровоковано наслідками війни. І треба розуміти, що для того, щоб жінки мали можливість працювати, їм потрібно буде забезпечувати достатню інфраструктурою. Це, знаєте, work-life balance, так, коли жінка має можливість і доглядати за дітьми, тобто держава могла би забезпечити інфраструктурно там побудовою більшої кількості дитячих садочків, безпечних шкіл, бо про це має все-таки подбати держава на загальнонаціональному рівні. І вже зараз я більш ніж переконана, що треба вкладати, інвестувати в зміну перепрофілювання, в здобуття жінками нових професій, бо вони зараз є тією групою, в яку потрібно максимально інвестувати, бо так треба розуміти, що вони справді можуть стати драйверками української економіки. Зараз ми бачимо, що той бізнес, в яких є жінки, вони, на жаль, і бізнес теж гендерований, бо там є свої проблеми. А жінки здебільшого це індустрія краси, це пошиття, це легка промисловість, так, сфера обслуговування. А вони бояться, наприклад, експортувати. А в них є також якісь внутрішні обмеження, вони не об'єднуються в бізнесові асоціації. Над цим теж треба працювати і дозволяти жінкам показувати оцей шлях ведення іншого бізнесу, який дозволить їм робити більший внесок в економіку, і тим самим дбати і про свою родину, і забезпечувати робочими місцями інших людей. Так.
На ваш погляд, наскільки зараз держава вкладає зусилля в те, аби і зробити комфортні умови для того, аби жінки могли працювати, власне, і створити також, власне, і ті сфери, і розширити ті сфери бізнесу, де жінки можуть очолювати підприємства?
Я бачу рух у цьому напрямку, звичайно, завдяки підтримці наших партнерів. Я бачу, як міжнародні організації спонукають, в тому числі разом з міністерствами, з іншими державними структурами, започатковувати проекти, які допомагають жінкам освоїти нові професії, отримати нову спеціальність. І я бачу, як багато вкладається в розвиток і залучення жінок до IT, Це теж дуже важливий напрямок, який не відкритий, особливо для жінок через гендерні стереотипи, бо, мовляв, жінки менше розуміються на таких питаннях. Натомість разом з такими проектами і справді руйнуються оці упередження, і самі жінки руйнують ці стереотипи про те, що вони не здатні щось робити. Насправді все можливо, треба справді мотивувати, давати і показувати цей вибір і ці можливості.
До повномасштабного вторгнення одним із каталізаторів у нас змін були квоти. Так було з українською музикою на радіо, так було і з жінками в політиці, до прикладу, коли були квоти у Верховній Раді, скільки жінок, власне, має там бути, тоді почалися і зміни. На ваш погляд, зараз чи квоти вони можуть залишатися цим каталізатором?
Насправді, як кажуть, поклавши руку на серце, для мене це дуже болісно, бо через Росію ми втрачаємо можливість проведення демократичних, відкритих, легітимних виборів. І парламентські вибори мали відбутися в жовтні минулого року, і ми би, якби за умови існування гендерних квот і за умови мирного проведення цих виборів, мали би рекордну кількість жінок у Верховній Раді. А це те, до чого ми готувалися, до чого ми, як громадянське суспільство, тривалий час йшли, бо особисто я була ініціаторкою акції за запровадження 40% гендерних квот ще в 2018 році. І ми системно слідкували за тим, що відбувається, як ці квоти відпрацювали під час місцевих виборів. Вони справді працюють, кількість жінок в місцевих радах зросла, і це дуже був добрий сигнал. І я так само, як і громадянське суспільство, мої учасниці, скажімо, нашої громадської організації очікували, що ми справді поб'ємо рекорд. Це мало би бути близько 180 жінок в українському парламенті. І це великий здобуток був би, звичайно, через Росію ми не маємо такої можливості і ми не можемо зараз проводити вибори через заборону в Конституції, через дію воєнного стану. І насправді це дуже небезпечна активність зараз, тому що, очевидно, в Україні ніколи вибори не проходили спокійно, і ця можливість дестабілізувати, можливість Росії втрутитися в наші внутрішні дискусії, в наші політичні дискусії в тому числі. Тому я дуже шкодую, бо насправді, як показала історія, вибори – це дуже важливо, і, як ми бачимо, якщо вони проходять належним чином, то це хороша ознака демократичного зростання нас, і в тому числі великої нагоди долучити до рівня прийняття, до високого рівня прийняття рішень ширшого кола українського суспільства. І жінки якраз те середовище, яке є більшістю в українському суспільстві, і було б логічно і дуже справедливо, якби вони були б гідно представлені в українському парламенті.
Чи може і чи має держава, на ваш погляд, використовувати далі цей інструмент не тільки у сфері політики, але й в інших сферах?
О, цілком переконана. Насправді я велика фанатка квот. А попри те, що є багато скептиків, це, знаєте, я рекомендую просто розуміти краще і читати краще історію жіночого руху, історію прав жінок, щоб зрозуміти, для чого ці гендерні квоти. По-перше, українським законодавством гендерні квоти не є дискримінацією. Це той інструмент, який дозволить вирівняти і справедливо представити суспільну групу, яка була багато століть відсторонена від управління будь-якими процесами. І насправді приклади інших країн показують, що застосовувати квоти навіть, припустимо, під час конкурсу на заняття посад на державну службу, це дуже хороший інструмент, бо, як показує зараз український досвід, українська реальність, ми маємо величезну кількість жінок на державній службі, так звана горизонтальна гендерна сегрегація, коли жінки посідають очікувані для них так, нібито посади секретарів, документалістів, діловодок і тому подібне, а по вертикалі їх немає. Тобто жінки не представлені на рівні прийняття рішень. Тобто чим нижче рівень, тим більше там жінок, і чим вища посада, тим менше їх там. І тому навіть зараз в українському уряді ми маємо лише одну міністерку і три віце-прем'єрки, так? Тобто три заступниці, по суті. Це теж така дуже показова ситуація, бо зазвичай, якщо чоловік очолює, то зазвичай навколо нього заступниці – це жінки. І це хороший приклад того, якби можна було б запровадити також і квоти в управлінні державними підприємствами і організаціями, бо там є наглядові ради. І, наприклад, в Укрзалізниці наглядова рада, в якій немає жодної жінки. Це питання управління. Це не питання знання якихось специфічних моментів, так, Укрзалізниці, бо ми знаємо, там, наприклад, був Лещенко. Тобто людина журналістики, але він був в наглядовій раді. Натомість там немає жодної жінки.
І це теж би був хороший, хороший інструмент і важливий для управління компаніями, такого справедливого управління. І якби ми мали там 40% гендерну квоту, і, власне, ми йдемо до того, тому що Європейський Союз має таку директиву щодо запровадження оцього гендерного балансу в управлінні компаніями. Вони навіть рекомендують незалежному бізнесу, якщо в них є наглядові ради, там пропонують запроваджувати оці гендерні квоти. Я думаю, що ми до цього все-таки прийдемо. Принаймні, я особисто і наша громадська організація, ми будемо за це вболівати.
Щодо оплати праці, тут, на жаль, теж зберігається у нас гендерний розрив, адже уряд каже, що до 2030 року вони хочуть скоротити цифру цієї нерівності до 13,5%. Зараз наскільки це відчутно в Україні?
Те, що уряд взявся скорочувати оцей розрив в оплаті праці, це, по-перше, хороший знак, бо почнуть з дослідження взагалі реальної ситуації, наскільки та цифра, яку вони озвучили, є об'єктивною. Тобто, бо я розумію, що уряд використовує ще ту цифру, яка була до повномасштабного вторгнення, насправді. Зараз дуже складно оцінити ситуацію, тому що насправді економіка в дуже важкому стані. І сказати, що вона працює і що вона належним чином може бути оцінена з точки зору залучення жінок і чоловіків, ну, дуже-дуже складно. Але попри це, очевидним є той факт, що якщо взялися вже на загальнонаціональному рівні вирішувати цю проблему і визнали як проблему, за яку треба братися, то, очевидно, ми йдемо до того, що це мають бути не тільки декларації, не мають бути не тільки заяви, а й справді створені умови для того, щоб жінки мали можливість, по-перше, мати підвищення, тобто зростати в кар'єрі. Бо різниця в заробітній платі – це не тільки тому, що жінки менше працюють чи менше зайняті, а в тому, що існує дискримінація і жінки рідше, наприклад, просуваються по кар'єрі. Це означає, що в них менше заробітна плата. Друге, жінки зазвичай частіше перебувають в менш оплачуваних сферах, працюють в менш оплачуваних сферах. Освіта, медицина, 80% медичних сестер, так, це жінки. Відповідно, це впливає на заробітну плату.
Освітян неймовірна кількість, більшість, можна сказати, освітян – це жінки. А, знову ж таки, працівники дитячих садочків, соціальні працівниці. Це ті посади, які, по суті, в українській економіці фінансуються найменше. Тому тут треба ще й змінювати ставлення держави до такої роботи, робити її більш високооплачуваною, більш поцінованою, тому що ми йдемо до того, що українська економіка має бути економікою турботи, бо інакше і іншої цінності, ніж люди, у нас немає і не буде, і нам треба буде турбуватися про них. І я дуже сподіваюся, що держава перегляне своє ставлення і до такої роботи, і до можливостей жінкам поєднувати, знову ж таки, сімейне і робоче, і побудову інфраструктури, і можливості, знову ж таки, кар'єрного зростання, і в тому числі запровадження гендерних квот.
За останні 2 роки різко збільшилася кількість українських жінок-військовослужбовців. Власне, станом на березень минулого року це понад 60 тисяч. І попри те, що жінок, власне, не мобілізують, але теж кажуть, що охочі можуть ставати, власне, на облік у військкоматах. Тому, але з іншого боку, ми бачимо, що за майже 2 роки повномасштабного вторгнення не було військової форми для жінок, елементарних речей, не було облегшених бронежилетів і так далі. Цей список дуже довго, насправді, можна продовжувати. Наскільки в військовій справі зберігається гендерна дискримінація?
Можу сказати, що це справді більшість жінок, ну всі жінки, можна сказати, які зараз пішли в українську армію, в військо, це доброволиці. Тобто всі вони доброволиці. І це дуже прикро розуміти, що на 10-му році війни жінки донедавна, ще буквально там місяць, можливо, два, не мали військової форми належної. А я особисто спілкувалася з бійчинями, і це непроста історія з бронежилетами, тому що, по-перше, вони не оформлені належним чином відповідно до жіночої фізіології, так, до їхнього тіла. Вони дуже важкі. Це дуже непростий тягар, так? Він і для чоловіків важкий, але для жінок мені видається, що й досі їх немає, й досі ці бронежилети випробовують. Я не впевнена, що вони в загальній масі вже забезпечують Міністерство оборони цими бронежилетами.
Викликом під час повномасштабного вторгнення стало взуття 36-го розміру, малих розмірів. Ми особисто, я як волонтерка, ми шукали ці чоботи, це було, ну, неймовірно складно. Тобто говорити про те, що армія так не готова приймати жінок, попри те, що вони туди йдуть, це одна справа. Я хочу сказати, що опитування українців показало, що українці готові бачити представництво, достатнє представництво жінок в обороні, так? Але є один важливий момент. Українське суспільство дуже критично ставиться до того, якби жінка очолила армію. Я пам'ятаю, коли призначали міністра оборони, ішла дискусія, тривала дискусія про те, аби призначити на посаду міністра оборони, та, жінку. Це просто виглядало неприпустимо, бо навіть політики заявляли, що жінку українці не приймуть на посаду міністра оборони. Але будьмо відвертими, це цивільна посада, це не військова посада. І бути хорошою адміністраторкою, розуміти, як працюють управлінські процеси, як їх керувати, як їх регулювати, не потрібно бути чоловіком. <laughs> Просто треба бути гарним фахівцем. У нас в Україні лише 3 генералки. У нас і досі існують обмеження на певні посади, на певні професії в армії. Я розумію, що і досі, як то кажуть, поле не копане з приводу насильства, сексуальних домагань в українській армії в тому числі. У нас є кілька судових процесів, але вони не доведені до якогось логічного завершення. І треба розуміти, що жінки в українській армії справді ведуть подвійну боротьбу. Вони змушені виконувати свій громадянський обов'язок і в тому числі давати відсіч стереотипам, сексуальним домаганням. І це дуже непроста позиція. Але з огляду на те, що там в українській армії багато жінок, вони не мовчать, і це вже хороша ознака того, що армія буде змінюватись, вона змінюється. І я так думаю, що, власне, як і гендерні квоти, так і жінки в армії, це та, знаєте, така рушійна сила, яка зможе зробити українську армію більш людиноцентричною, так, відмовитись від цього всього радянського, від дідівщини, від будь-яких обмежень. А жінки в армії дають розуміти, що будь-який боєць чи бійчиня заслуговує на гідне ставлення, на повагу, на належну підтримку і забезпечення.
Пані Ірино, ми з технічних моментів ми не бачимо вас зараз. Можливо, ви можете якось на цей момент вплинути, або ми зараз відновимо, власне, зв'язок, аби і бачити, і чути вас. І будемо також детальніше говорити про Стамбульську конвенцію так само, так? Ми, напевно, зараз перетелефонуємо пані Ірині, аби, власне, відновився у нас зв'язок, і детальніше поговоримо про важливість прийняття в Україні ратифікацію Стамбульської конвенції у 2022 році, власне, наскільки вона допомагає створити безпечне середовище, адже, на жаль, кількість гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства в Україні зростає. Власне, так, повертається до нас пані Ірина. Чи ви нас чуєте, чи бачите?
Так, чую, бачу.
Так, власне, от якщо говорити про Стамбульську саме конвенцію, її ратифікацію в Україні в 2022 році, цього насправді громадський сектор вимагав уже кілька років до того, наскільки це допомагає, власне, в Україні контролювати гендерно зумовлене насильство?
Так. Дуже дякую, що ми говоримо зараз про це, бо насправді ратифікація Стамбульської конвенції – це просто історично неймовірно тривалий процес. 11 років Україна йшла до моменту безпосередньо ратифікації Верховною Радою. Це дуже багато. Мені здається, що подібного шляху не було в жодного законопроекту, в жодної ідеї. Але насправді саме перед повномасштабним вторгненням була величезна адвокаційна кампанія щодо ратифікації, з вимогою ратифікації Стамбульської конвенції. І ми вже навіть приходили до Офісу президента з вимогою подати на ратифікацію, тому що це його обов'язок подавати такі міжнародні документи. І ви знаєте, я перед повномасштабним, я розуміла, що через війну питання ратифікації буде відкладатися, тому що зовсім інші проблеми, зовсім інші завдання, питання виживання, питання безпеки буде стояти на першому місці. Але українська влада і політикум прийняли рішення, що Стамбульська конвенція – це той сигнал, який треба дати Європейському Союзу, нашим партнерам в контексті євроінтеграції, що ми, власне, попри війну, ми не зупиняємо шляху нашого євроінтеграційного. І перед повномасштабним вторгненням громадянське суспільство настільки підігріло питання ратифікації Стамбульської конвенції, що не ратифікувати її просто неможливо було.
І насправді, ну, це доводить, що все йшло належним чином і так треба було робити, бо ми, власне, за нами правда, і ми на правильному боці цієї історії. І у жіночі громадські організації, і феміністські громадські організації нарешті зробили і добилися, власне, ратифікації цього важливого документу. Мої прогнози щодо імплементації взагалі Стамбульської конвенції впродовж повномасштабного вторгнення, я була дуже оптимістично налаштована. Тому що частина її норм вже була в українському законодавстві до цього. По-перше, було криміналізоване домашнє насильство. Звичайно, ми очікуємо, що норми цієї Стамбульської конвенції так само будуть прийматися Верховною Радою крок за кроком, бо це незмінний євроінтеграційний намір, так, наш намір, бо це питання нашої безпеки, бо це наше прагнення доєднатися до європейської спільноти через можливості і через безпеку, звичайно. Тому я думаю, що це буде не найближчих 3-5 років, але це буде постійний процес, тому що там надзвичайно масштабні законодавчі зміни, які стосуватимуться і запровадження нових визначень. Вони будуть і говорити про, наприклад, немає такого поняття, як кіберсталкінг, немає в українському законодавстві, немає такого поняття, як сексизм в українському законодавстві, але Стамбульська конвенція запроваджує ці визначення і так само запроваджує відповідальність за такі, власне, дії. Тому це буде тривалий процес, і я вважаю, що він уже точно незворотній, попри наміри окремих політиків відкликати Стамбульську конвенцію. Нам відомо, що одна з найвідоміших жінок у політикині намагалася відкликати Стамбульську конвенцію, навіть оформила звернення, петицію на сайті президента України з приводу відкликання Стамбульської конвенції. Тому ми йдемо цим шляхом і, очевидно, це доєднання до європейських норм, правил захисту від гендерно зумовленого домашнього насильства всіх, хто від нього постраждає.
Сподіваємося, дійсно, що навіть попри виклик війни, шлях, власне, гендерної рівності в Україні і свідомості, підвищення свідомості, власне, в цьому питанні буде тільки зростати. Вам дякуємо, пані Ірино, за те, що доєднались до марафону TV7+. Керівниця громадського альянсу «Політична дія жінок» Ірина Тишко була з нами на зв'язку.